Томасе, приїхати до Москви було для вас сміливим рішенням, зважаючи на політичну ситуацію та ставлення до геїв у Росії. Ваш колега, інший американський ведучий, теж відкритий гей, влаштував бойкот і відмовився вести цей конкурс тут, у Москві.
Те, що я гей, це цікавий генетичний факт, але я цього не соромлюся і не вважаю, що це дає право якось мене виділяти. Кожна людина заслуговує на повагу. Для мене було важливо приїхати сюди і донести глядачам свою позицію. Сподіваюся, мені це вдалося.
Ваш бойфренд стоїть зараз за вашою спиною. Він постійно супроводжує вас, наче тінь. Припускаю, вам хотілося, аби він також стояв на сцені та був вашим співведучим.
Він не мій бойфренд, він мій чоловік. Ми разом уже 13 років, із них рік у шлюбі. Патрік не має стосунку до індустрії розваг і не виявляє бажання спілкуватися з журналістами. Я його розумію, я сам журналіст і нашого брата знаю. Тож він просто поруч зі мною.